Державний гімн України в неділю дев'ятого березня скликав громадськість Хустщини на відзначення двохсотріччя великого сина великого народу.
Ти живий, кобзар, і пісні твої линуть по світу, і тобі, кобзар, зносять слави дар твої вільні онуки і діти.
За два століття про Тараса чимало сказали його нащадки, проте завжди поминали його незлим тихим словом, як він і пророкував. Сучасні поети, майже кожен присвятив Шевченку кілька рядків, адже, кажуть, великий поет надихає на написання віршів, все частіше сучасники йдуть його слідами.
Із тихих слів народжуються бурі, які не знають страху і жалю. Вони змітають трони, царства, мури, несуть кінець бастардам королю. Отямтеся, пани і паненята. Та про народ подумайте, зробіть, щоб жить він міг нормально усміхатись, та й ви собі здорові живіть.
Вшанували Кобзаря та наголосили, що сьогодення – це пророцтво шевченківських творів і керівники органів місцевого самоврядування.
Ми земля Тараса Шевченка, геніальна творчість якого полягає не лише в його поезії та художньому відображенні життя і світу, але і у вражаючій силі історичного пророцтва, осмислення і розкриття історії України, її минулого, сучасного і майбутнього. Творчість Шевченка, його постать стала наріжним каменем нашої національної свідомості. Сьогодні його слово як ніколи актуальне.
Сьогодні ми відзначаємо ювілейну подію, вшановуємо Кобзаря, віддаємо данину його мистецькій і громадській постаті та єднаємось для того, щоб і надалі гідно втілювати в життя його мудрі настанови.
У день вшанування звучало багато віршів Кобзаря, обожнюють його творчість і діти. Кажуть, Шевченко – справжній приклад для наслідування і його слово забути ми не маємо права.
Кожні діти, які підростають, вони повинні знати і поважати Тараса Григоровича Шевченка, що він був таким патріотом, що не забував своєї мови України. І він доносить до кожного, що потрібно бути патріотом. І кожен, кожна дитина, кожен, кожен, весь, весь, той, вся Україна повинна знати, який він є.
Він багато писав дуже творів, любив писати твори. Багато людей його зраджували де інколи.
Поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку та вшанували його спільною молитвою. Присвятили Кобзарю і велопробіг. Усі охочі взяли участь у всеукраїнській акції «Арт -- намет», яка символічно відбулась у Хусті у Шевченківські дні.
Ми організувались художники, сучасні художники в Києві організувалися і зробили таку велику акцію на всю країну. Вона називається «Арт-намет».
Ми взяли величезну, дуже велику палатку з антимайдану, і нам дали палатку горілу з Майдану. Ми їх нарізали на клаптики, їх вийшло дві тисячі сто, тридцять на тридцять сантиметрів.
Акція стартувала в столиці. Хуст став другим містом України, де вона продовжилась. Організатори акції планують об'їхати всі українські міста, де громадяни будуть відображати власні мрії на клаптиках наметів Майдану. А в подальшому з цих же клаптиків пошиють мапу.
Коли закінчиться розмалювання оцих дві тисячі сто клаптиків, ми зшиємо велику карту України. І це такий художній творчий проєкт за нашу цілісну державу, і щоб вона залишалась цілісною і нерозділимою.
Народна карта України сягне двісті квадратних метрів. Побачити її зможе кожен, адже планують розробити її і в електронному вигляді.